Щасливе дитинство неможливо без казок. Історія про Попелюшку – одна з найулюбленіших і найбільш читаних у всьому світі. Сьогодні я розповім тобі декілька секретів про цю дивовижну казку. А ти вмощуйся зручніше і слухай уважно, буде цікаво! Найдавніша версія казки була знайдена ще в єгипетських папірусах. У ній розповідається про чарівну дівчину Родопис, викрадену піратами з Греції та продану в рабство єгипетському багатієві. Одного разу дівчина пішла до річки скупатися і позбулася сандалій. Їх вкрав сокіл і відніс – ні, не до себе в гніздо, а єгипетському фараону. Звичайні сандалі навряд чи зацікавили повелителя єгипетських земель, але в тому то й справа, що були вони ексклюзивними, надто крихітним виявився їх розмір. Здивований фараон одразу ж оголосив загальнонаціональний розшук, а коли знайшов прекрасну Родопис, одразу з нею одружився. Історія про Попелюшку – один з найпопулярніших мандрівних сюжетів. Нині відомо більше тисячі варіантів казок. Є вона і в фольклорі Ірландії. Знають і люблять її римляни, шотландці, цінують переказ попередників у Флоренції, Венеції. У корейській народній казці роль Попелюшки зіграла чотирнадцятирічна дівчинка Кхончі, яку жорстока мачуха змушувала дерев'яною сапкою обробляти кам'янисте поле. Але одного разу до дівчини спустилася жителька неба і, вмить виконавши всі справи, відправила бідолаху розважатися на весілля. Перестрибуючи струмок, Кхончі загубила туфельку. Її знайшов начальник провінції. Фінал історії тобі відомий. А зараз я відкрию тобі таємниці про чарівні туфельки-попелюшки. У казках інших народів світу вони були зовсім не кришталевими, як у версії Шарля Перо, а розшитими шовком, виготовленими з дерева, матерії, алмазів і навіть із чистого золота.
Більш того, частенько туфельки-попелюшки трансформувалися в сандалі або ж просто в черевички, але завжди вони асоціювалися з певною опорою в житті. То чому ж Шарль Перро вибрав саме скло? Письменник Клод Метра впевнений, що світлоносна прозорість кришталю покликана показати контраст з брудним обличчям дівчини на початку казки. У той же час скло створюється вогнем. Це природна речовина, яка повністю перетворюється завдяки попелу. Варіант казки братів Грімм приголомшує кривавими подробицями. Заради свого жіночого щастя сестри Попелюшки відважуються на нечуване – відрізати п'яти або пальці на ногах. Як тобі така страшилка на ніч? Цікаво й те, що в ранніх версіях казки бідна дівчина поспішала не на бал, а на якесь скромніше свято. Всі імена головних героїнь казки – Чіндерела, Попелюшка, Кенерентола, Папялюшка, Золушка – пов'язані з попелом і вогнем, жрицею якого в давні часи могла бути тільки найдобріша і світла представниця племені. Зв'язок між туфелькою і подальшим весіллям очевидний. Взуття в обрядах завжди асоціювалося зі заручинами або укладенням шлюбу. Якщо пара розділялася, закоханих чекала розлука. Ось така вона, таємнича і непередбачувана історія Попелюшки. Бажаєш дізнатися більше про казкових героїв і персонажів улюблених мультиків? Залишай коментарі під відео.